У читальній залі Державного архіву Рівненщини більше 30 вчителів історії шкіл обласного центру. З метою підвищення професійного рівня педагоги цікавляться архівними документами та можливістю працювати із фондами установи. Працівники архіву переконані, така співпраця сприятиме заохоченню учнів до вивчення історії.
Вперше зустрічаємо вчителів історії, нам є про що розказати, нам є що показати. Ми хочемо розповісти про ці теми, які можна висвітлювати на архівних документах, які зберігаються в архіві. Хочемо показати вчителям ці документи, тому що документи, безперечно, дуже цікаві. Найстарішому нашому документу, це купчій грамоті на пергаменті, є вже 500 років. І за цей 500-річний період документи по історії нашого краю зберігаються в архіві.
Лише позитив у співпраці бачать і педагоги.
Історія вивчається на основі документів. І ось, наприклад, напередодні ювілею Шевченка, мабуть, нас ознайомлять із тими документами, що зв'язані із Тарасом Григоровичем Шевченком. І, ну, ми надіємося на співпрацю, тому що наші учні беруть участь у Малій академії наук, і їм треба працювати в архіві. Нам теж цікава ця сторона.
Окрім шевченківської тематики, архівісти запропонували вчителям експозицію із восьми десятків підручників. Серед них книги кінця 19-го, початку 20-го століть з історії України, географії, літератури, граматики та інші російською, українською, польською та німецькою мовами. Особливу цінність, кажуть архівісти, мають підручники часів Російської імперії. Книги, що збереглися практично в ідеальному стані, були написані максимально доступною для дітей мовою, а також були легкими та дрібноформатними. У більшості підручників збереглися навіть бібліотечні штампи та малюнки і позначки самих школярів.
Пам'ятаєте, нам в школі не дозволяли нічого писати на підручниках. Тепер це такі цінні речі, такі цінні записи, що завдяки яким ми можемо прослідкувати, кому підручник належав, в яку він школу ходив, ця дитина, в яку школу ходила, в який клас, що його цікавило на той момент, що він писав.
Роман Свирида, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».